Черговий альманах «Стежками юнкорів» третій за рахунком презентували випускники зразкового художнього колективу України прес-клубу «Юний журналіст». Урочистості відбулись в обласній бібліотеці для юнацтва.
В цьому альманасі наші доробки за цей рік. За цей рік п'ятнадцять авторів цього альманаху – це вихованки прес-клубу «Юний журналіст» Палацу творчості дітей та юнацтва. Це діти, які мріють про журналістику, це діти, які бачать себе в майбутньому журналістами.
Прес-клуб «Юний журналіст» існує з дві тисячі п'ятого року та щорічно готує певну кількість молодих представників четвертої влади. За словами керівника колективу Ольги Валькової, вихованці прес-клубу неодноразово перемагали на різноманітних конкурсах та фестивалях, присвячених журналістиці.
Ми беремо участь у різноманітних конкурсах, фестивалях, ми перемагаємо. Ми ще випускаємо свою газету «Від А до Я». Ми ще займаємося такою діяльністю, як, наприклад, інтерв'юванням дітей війни. Зовсім недавно була презентація нашого альманаху «Війни на дитяче обличчя».
Але не лише юні журналісти відвідують зразковий художній колектив. Прес-клуб «Юний журналіст» тісно співпрацює з міським учнівським самоврядуванням «Нова генерація міста».
Ми безпосередньо співпрацюємо з гуртком. Це, власне, не гурток, а це вже прес-клуб. Ми долучаємося до різних акцій прес-клубу. Моя думка про нього, що він, що таких закладів по нашому місту безпосередньо потрібно набагато більше робити, ніж у нас ми маємо на даний момент.
Випускниці прес-клубу «Юний журналіст» вже навчаються у вишах України за спеціальністю журналістика. Продовжити навчання в університеті та долучитись до акваторії акул пера планує ще одна випускниця зразкового художнього колективу Анастасія Олексюк. Дівчина каже, любить писати і саме тому обрала своєю майбутньою професією журналістику.
Два роки тому я вже тоді знала, що я хочу попрацювати в сфері журналістики, тому що я дуже люблю писати, і це було для мене просто культом. Я могла писати постійно. Мене дівчинка привела в прес-клуб, ну і так все і почалося.
Професія журналіста – це професія, яка часто густо ставить під загрозу життя кореспондента. Але такий ризик не лякає майбутню працівницю четвертої влади.
Я з дитинства була така ризикована дівчинка, я не боюсь ризику, навпаки, мене чимось до нього тягне. Я думаю, що я прекрасно вільюсь в цю сферу екстремальної журналістики.
Дарина Денисенко, Володимир Паламар для інформаційного випуску.